Цілий місяць я замовляю LEGO на вагу. І ось результат: десять кілограмів деталей, фігурок, наборів, ну і, звичайно, сюрпризів. Частина покупок виявилась, ну, м'яко кажучи, не дуже цікавою. Але деякі знахідки реально мене шокували. Зараз покажу все, що вдалося зібрати, ну і, звичайно, укомплектувати. Почнемо з найнеприємнішого. Були лоти, де продавець обіцяв фігурки, а там виявилися китайські підробки. Або лот, де половина деталей була поломаною. Але це нормально, LEGO на вагу завжди ризик. Головне – окупитися, чи не так? З тим, що мені траплялося неоригінальне, або пошкоджене, пошкоджене відразу відправлялося в сміття, неоригінальне я вже продав. З десяти кілограмів зібралося його майже кілограм, його спакував, відфотографував і вже воно поїхало до нового власника. Тут ми маємо ось такий ящичок. Також я зібрав, уже пофасував оригінальне LEGO. Тут ми маємо чотири кілограми, вже відважені по кілограму і чуть-чуть більше. І воно також піде на продаж. Якщо є у вас логічне запитання, чому з десяти кілограмів залишилось тільки чотири, тому що все інше або зібрав, або відсортував і залишив деталі собі. Але ось що ми маємо чотири кілограми, його ми зараз відкладаємо в сторону. Ну, а тепер перейдемо до більш цікавого. Я тут вже розклав набори, які вдалося мені укомплектувати, і зараз більш детально про них подивимося. І що ж, почнемо розглядати наші набори. Давайте відразу почнемо з цього ягуарчика. Він трішки виявився некомплектним. На спойлері не вистачило детальки кріплення, немає частини капоту, ну і неоригінальне переднє скло лобове. Тут повинно бути продовжене, але його не було і потрібно було якось отак наколхозити. Тому я вважаю цю машинку не зовсім укомплектовану, хоча вона доволі таки непогано виглядає, але її в такому вигляді буде як мінімум дивно продавати, тому не знаю. Або за маленьку ціну буду її виставляти, або поки що залишу її собі. Йдемо далі. У нас є ось така, у нас ось така дослідницька підводна лодка. Вона виявилась майже комплектною. Не вистачило, тут ззаду повинен бути отакий прожектор, його немає. Тимчасово я повісив щось подібне, але потрібно буде знайти. З усього LEGO, що в мене є, з десяти кілограмів, не знайшлось такого прожектора. Тому нічого страшного, Вона коштує доволі таки немало. Відправиться вона в продаж. Також її доукомплектую з іншого набору City ось таким роботом, також який допомагає в підводних дослідженнях. І трьома фігурками. Були в мене ось такі три фігурки і, звичайно ж, акулою. Йдемо далі. Також некомплектне те, що виявилось, ось така, така пожарна машина. Вона також виявилась некомплектною. Я вже написав продавцю, чи є в неї ще в продажу LEGO. Вона повідомила, що мені продала останні півтори кілограми LEGO. Тому, якщо є детальки, то вони вже в когось іншого. Шкода, шкода, не вистачило тільки верхньої частини, а так, в принципі, майже машинка готова. Далі з маленького ось така ще прибиральна машинка City, в якої не вистачило бокових щіточок. Далі в нас йде поліцейський, до речі, два мотоцикла таких було. Один мотоцикл забруднений пластилином. Не знаю, як його відчистити, тому укомплектував тільки один мотоцикл, інший поки що відложив. Так, йдемо далі. Є в нас ось такий пікапчик з байдаркою. Також до нього є якась фігурка, потрібно її тільки буде знайти. Ну а так, повністю комплектна машинка із набору City. Далі в нас йдуть ось такі дві машинки. Цікавого маленького ось такий мотоцикл. Мотоцикл тут, до речі, потрібно замінити детальку. Така в мене є. На той момент, коли збирав, не попалася вона мені, але в мене вже є. Така деталька, потрібно буде замінити. І повністю комплектний ось такий байк. Він дуже мені подобається, залишу я його собі. Ну а тепер переходимо до більш цікавих наборів. Відразу покажу вам ось цей набір, так як я його вже трішки частково показав. Це захист земляного дракона. Цей набір був випущений в дві тисячі одинадцятому році LEGO Ninjago. Вирівняв так трішки краще. Зараз він продається в районі трьохсот злотих. Багато, ну як багато, декілька продажів з того часу, поки він знаходився в мене, в мене відбулося. По триста тридцять, по триста п'ятдесят злотих, але він в мене не комплектний. Є сам ніндзя, він повністю комплектний, в гарному стані. Буду виставляти його на продаж, враховуючи це, я думаю, щось на ньому вдасться та заробити. Дуже крутий набір, дуже він мене порадував, що трапився.
Я думаю, якраз саме час сказати, весь мені набір LEGO, що сьогодні я показую, всі десять кілограмів обійшлося щось в районі трьохсот злотих. То, в принципі, цей дракон відбиває майже всю частину цієї покупки. Далі у нас є ось такий штурмовик Джея. Самого Джея в нас немає, але є ось такий його, я так розумію, противник. Також повністю комплектний штурмовик, до речі, функціональний. Можна розкласти ось так крила. Розкладаються ось так крила. І ось так він виглядає. Шкода, що немає самого ніндзя Джея. Але що маємо, то маємо. Також він випущений був у дві тисячі тринадцятому році, здається, якщо я не помиляюся. Було перевидання нещодавно в дві тисячі двадцять другому році, але це оригінальний дві тисячі дванадцятого року ось такий штурмовик Джея. І йдемо далі. Ось є в нас єдиний зібраний набір Star Warsів. Це в нас дроїд танк, здається так. Випущений в дві тисячі тринадцятому році. Саме приємно, до нього були повністю комплектні дві фігурки. Так, перша і друга. Ще мав бути дроїд, чи як вони там називаються в Star Wars, я трішки не орієнтуюся, але його немає. Але є ось такі дві фігурки, і це надзвичайно круто. Адже саме з цими фігурками цей комплект набирає більшої вартості. Ну, і це ще не все. З того, що я маю, ще зараз покажу, що ж вдалося зібрати з фігурок. Відклав я собі ось такий ящичок фігурок. Це, до речі, ще в пакетику неоригінальне LEGO трішки залишилося. Але тут доволі такі цікаві є фігурки. Щось типу такого залишив, поки що хай буде відкладено. Є в нас ось такий пакетик з злочинцями, такий пакетик з головними уборами. Так, тут у нас просто якісь цивільні люди, я так розумію. Нічого такого незвичайного, але якісь набори можна буде укомплектувати. Є ось такий у нас полярний ведмедик. Так, трішки Майнкрафта.
Трішки звичайних кубиків, не знаю, чому вони тут опинилися. Так само ось диски до машинок. І маємо ось такого вже Lego Ninjago із дзигою. Не знаю, як вони правильно називаються, але майже укомплектований. І ось ще відразу одного покажу. Повністю комплектно, це вже написав орієнтовну ціну, за яку я буду продавати. Ось такий комплектний самурай. З цікавого, це також якісь частинки, аксесорія до Lego Ninjago. Дзиги це всі не оригінальні. Також не оригінальний ось такий Бетмен є. Також доволі непогано виглядає, залишив поки що. Тут у нас є прибиральники, якісь з будівництвом зв'язані, пов'язані персонажі. Ще детальки. Тут у нас цілий пакетик поліцейських. Навіть попа- трапилося щось з Lego Friends. Ще одна дзига. Це, здається, оригінальна. Ну, самий цікавий пакетик. Пакетик фігурок, які я вважаю чогось та вартою. Давайте їх отак висиплю. Кішка-жінка. В неї мала бути зачіска, але зачіски немає. В тому наборі ще до неї в комплекті йшов шолом. Ось шолом якраз до неї йде. І ми маємо. Це я укомплектував, але я думаю, це не оригінальний Darth Vader, тільки його голова. Ось такий крутий, також некомплектний, це голова не від нього. І штани, мені здається, не від нього, але виглядає, в принципі, комплектно. Його продавати не збираюся, залишу собі. Ось такий з історії іграшок ковбой. Далі, це тут не трапилось, був він в мене раніше. Такий ніндзя. Ось така ніндзя. Дуже велика кількість фігурок з Lego Ninjago. Цей комплектний сінсей. Ось такий злодій. Чи як вони там називаються. Дуже шкода, немає шолома до цієї фігурки. Але є. Так, це я купував на барахолці. Дуже шкода, що не комплектний. Не вистачило штанів, але є ось такий Так, якщо я орієнтуюсь по пов'язці, то це в нас Донателло. Шкода, що немає оригінальних штанів. Дуже крута фігурка, але без штанів. Ну і з цього всього, ага, ось маємо ще самого-самого першого е, з LEGO Ninjago, з перших наборів дві тисячі одинадцятого року, якщо я не помиляюся, чи якого. Ось така фігурка ніндзя. Я не пам'ятаю, як його звати, я гуглив, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. І ось повністю комплектна ця фігурка. А тепер давайте підведемо підсумки. Чи окупилися мені ці десять кілограмів LEGO? Якщо чесно, я думаю, що так. Є фігурки, які вже перекривають вартість кількох наборів або кількох лотів. Є набори, які я збирав давно, і тепер мені нарешті вдалося їх укомплектувати. Ну і звісно, це крутий досвід. LEGO на вагу – це завжди лотерея, але дуже захоплива. Якщо вам таке відео сподобалось, напишіть в коментарях. Обов'язково зніму ще одну частину, як я вже купую, як я вибираю на дошках оголошення такі набори. Ну і дякую вам за перегляд. Це було десять кілограмів LEGO і дуже багато несподіванок. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!